Полтавському літературно-меморіальному музеї Короленка відкрили фотовиставку під назвою «Сповідь лісу». Її автор – член Національної спілки фотохудожників України Сергій Назаркін. Говорить, присвятив її 300-річчю від дня народження нашого земляка, філософа, поета Григорія Сковороди.
Тут, починаючи з 90-х років, і десь є фотографія, яка, ну скажімо, пару років назад. Сповідь лісу, в мене відчуття, от коли падають дерева, вони для мене живі. Коли кидають в них ножи і топори, вони для мене живі. В них теж є своє життя. Одні падають від старості, другі падають від буревія або ще що-небудь.
Завітав на відкриття виставки «Сповідь лісу» народний артист України Герман Юрченко. Говорить, ці роботи повертають його в дитинство.
Ці чорно-білі фото, це нагадує, що я сам колись, як маленький спочатку фотограф, потім далі, працював над тим, щоб творити от такі от фото.
Літопис міста назвав виставку член спілки фотохудожників України Артур Ароян.
Цю серію я бачив, коли поступово Ілля Назаркін оцифровував роботи батька. От, і, власне, вони демонструють, це такий літопис міста все-таки. І не так багато фотографів працювали саме в такому напрямі.
Всі охочі можуть ознайомитися із виставкою протягом місяця.